Запустився стрім, тому що я е, начебто запустився. Я вдяглась зараз, щоб вийти на вулицю, подивитись, чи ще є сніг, подивитись, чи ще є як. Я вам покажу, до речі, як в нас випав сніг і все. От. І, але я коли вдягалась, мені мама каже, що писала Люсі, мама читала коментарі, писала Люсі, що загинув Муген. Це мої підписники Люсі і Муген, вони постійно були вдвох на, на прямому ефірі, вони якісь знайомі, не знаю. І Люсі писала, що загинув Муген. Я не знаю, як це так, чи це може бути таке, чи це правда. Я думала, завтра зроблю прямач, спитаю, як там, якщо це так. Люсі напиши, як, як, як справа взагалі, бо я просто була в шоці, не знаю, чи це, чи це якийсь прикол, чи це правда так. Не хотілося б знавати, що хтось з моїх підписників, що щось трапляється, що щось взагалі таке. Глючить прямий ефір, глючить, глючить прямий ефір. Не знаю, що, від, що відбувається. Я спустилася вниз, сюди хотіла вийти на вулицю. Мені треба, треба було і в справах вийти. І мама мені по дорозі говорить, що я пропустила коментарі, що Люсі писала, що загинув Муген. Я прошу відписати Люсі, це мої підписники. Що все-таки трапилось, як взагалі справи. Не хотілося б, щоб, щоб з моїми підписниками щось, щось траплялось. Бачите, який у нас тут куточок, який диван. Мені ці картини подобаються. Дивіться, як красиво. Яка прикраса на стелі. І тут такий от куточок, тут такий диван величезний. Красивезні картини. Такі от наш, наше соціальне житло. І зараз я вийду. Подивіться, як красиво. Зараз я вийду на вулицю. Тут сніжно. Бачите, як випав сніг. Люся, якщо ти дивишся, якщо ти будеш в записі дивитись, від, від, відпишись, будь ласка, бо мама мені про- прочитала коментар, що Люсік, мама каже, написала, що Муген загинув. Я була в шоці. Я просто в шоці.
Сніжок такий от тут. І тут куточок. Соціальне житло в Німеччині краще дев'яносто дев'ять відсотків рашистських квартир. Бачите, тут така от їдальня, вітальня. Дивіться, як красиво, друзі. Як затишно, скажіть. Мені дуже ця частина подобається. Така от кімната. Тут є холодильничок, великий такий стіл. Бачите, як живуть біженці в Німеччині. Батареї. І мені ця частина найбільш подобається. Тут відчуваєш себе як вдома. Бачите. Це загальна частина. Тут був готель раніше, і тут можна його використовувати як їдальню, як вітальню. І тут у нас кухонька спільна на декілька кімнат. Мама в мене готує їсти, жарить котлетки. З якого звірка?
З індюшину.
Індюшині котлети.
Що ти круг мене ходиш?
Це моя мама, яка за, за кадром. Це котлетки, які вона смажить. Бачите, це наша спільна кухня, яка, в якій ми можемо приготувати щось, а вдома розігріти, наприклад. Тут акваріум був, зараз води нема, тут рибок нема. І тут кухня насправді на декілька номерів всього. На кожному поверсі є своя кухня. Наша, правда, на першому поверсі. На третьому поверсі одна кухня, на другому ні одної. А тут на другому, на, на першому дві кухні. Зараз вийдемо на вулицю. Подивіться, як.
Як випав сніжок. Я вже була сьогодні в прямому ефірі, просто мені, я ж повторюсь, мама мені каже, що Люсі написала, що Мугена вбили. Я думаю, як це так? Люсі, відпишись, будь ласка, що там сталося, як справа взагалі. Я була в шоці. Ай, як добре зимою. Я чотири роки не бачила снігу. Уявляєте? Чотири роки не бачила снігу. Друзі, привіт усім. Привіт усім. У мене досить тепла кофтина така і жилетка, то я виходжу так подихати повітрям а, сюди і помилуватись снігом. Ще один прямач на сьогодні. Наша церква. Німеччина. Така от вона Німеччина. Чотири роки прожила безвилазно на Кабо. Ну, чотири зими, чотири зими я не бачила снігу. От, я то поверталась в Україну, то знову, скільки я жила? П'ять років на Кабо-Верде, я потім ще приїжджала в Україну. Чотири зими не бачила снігу, а зараз такий сніг лопатий, красивий. Хоча зранку було ще більше снігу. Тут в Німеччині не буває так багато снігу, як в Україні. Бачите, який сніжок. Це Німеччина, Deutschland. Deutschland, Deutschland, Deutschland. Як снігова казка така. Я буду повертатись, мені ще треба буде прання випрати. Не так бісить, коли вони вкидають, а потім не забирають вчасно. І чекаєш, типу, машина стоїть двадцять-тридцять хвилин, година, дві години. І ніхто за пранням не бере, за білизну не забирає, а ти не можеш вкласти. Не вистачає дисципліни людям. Це був готель. Останні роки це був готель. Вийшла Льова на вулицю.
А коли нам, коли там написано забирати посилку?
Понеділок.
Мені посилка прийшла, треба в понеділок буде забрати. Не з'явилась Люсі тут? Кажіть мені, друзі. Бо я переживаю, непокоюсь, де вона ділась. Ще один прямач на сьогодні. Так, так і живемо. І ми тут рідко їмо тут в їдальні, тому що в нас своя міні-кухонька там. Тут ми інколи готуємо їжу, розігріваємо і їмо там. Я не скажу, що це типове таке соціальне житло. Тому більшість людей живуть в гірших трохи умовах, в гуртожитках. У нас все-таки свій е, туалет є, ванна, душ, холодильник, така як міні-кухонька. І ще є велика спільна кухня, де можна приготувати. Де дуже, дуже сильно залежать умови, як живуть біженці. Тобто відразу, відразу люди живуть в таборах від декількох днів до декількох місяців. Потім відправляють на ці, на соціальне житло. Це зазвичай гуртожитки або якісь готелі. Нам, можна сказати, що повезло. А далі людина, якщо проходить цей все етап, робить документи, то може е, зняти квартиру. Їм перший час е, джоб-центр оплачує. А далі треба закінчувати мовні курси і самому йти. Зазвичай джоб-центр рік оплачує квартиру. Може, комусь більше буде. Далі зараз в майбутньому, я не знаю, поки що так само. На початку року ті самі правила. А от зараз будуть вибори, я не знаю. Є хтось, до речі, видно мене? Я повернулась, тому що я <laughs> перелякалась трошки. От. Я зараз шукаю квартиру, тому що важко ходити все-таки по сходах вниз на цю кухню і пральня, це де, де пральні машини, воно окремо трохи стоїть, треба по вулиці трохи пройти. Хочеться вже свою квартиру, щоб, щоб окремо жити. От, тому що трошки, але і так непогані умови. Непогані умови нам повезло. Бачите, там от сніжок на вулиці. Я цей прямач роблю просто, просто щоб зв'язатись з Люсі, бо мені мама каже, що написала Люсі за Мугена. Як пахнуть котлетки. Отут я часто фоткаюсь на цьому стулі, бо я тут постійно сижу. Тут немає якогось таких ось якихось цікавинок особливих. Ну, от.
Привіт знову, друзі, привіт усім. Привіт усім, привіт усім. Виходиш на вулицю і таке, знаєте, кожен раз невеличка застуда. Після цієї вулиці. Зробила вам ще сьогодні невеличку екскурсію по нашому соціальному житлі. Бачите, тут яка кухня, посудомийна машина, велика плита з духовкою. Досить так симпатично. Все, буду я йти, я прошу Люсі зв'язатись, написати тут хоча б в коментарях, що, що трапилось. Може. Льова, що ти читала, що ти чула?
Чи погиб, чи помер. Не знаю.
Льова, розкажи, як тобі тут в цій в Німеччині?
Ай, Joana, я то ти інтерв'ю в мене береш.
Покажись, як ти тут.
Я що?
Яка плита класна тут, як в Німеччині. Краще, ніж в багатьох квартирах у Раші або в Малоросії. Такі от справи. Все.